Ну що ж, пізна ніч, на вулиці вітер. А ми завершили свою роботу. Лінзи стоять. Красота. Ще пленочку не знімали, ну пробуємо. Що нам з цього всього виходить? Діло. Це нова пленочка прийшла. Це перша машина з такою пленочкою. Бомбезною. Якраз пленочка під колір машини. А тут проста. Як проста? Не поклеєна, просто, просто біла фара. Зараз ми включимо світло, а ну давай. Тушимо. Набираємо, подивимося, яка різниця, як світить. Слухай, може ми якось, може її заклеїмо, одну фару закриємо чимось? Щоб різниця була видна на брамі. Ми можемо закрити кришкою.
Будемо пере... будем перекривати.
Або є. Тест.
Заводити?
Підручний. А на що? Давай так попробуємо.
Акумулятор не здох. Габарити що?
Габаритки. А ну габаритки, що у нас тут? Ні, ну на чорні краще смотриться габарит, набагато. Ну на камеру цього не передати. Ні, ні, ну ні, ні. А тут от біла. Ну таким синім віддає. Даже не видно. Це не, не поклеєна плівкою, ще зараз плівкою поклеїмо. А це така. На темній пленці прикольніше. Набагато. А ну лінзи. О. Тут від, від камери типа як розсіється трошки. А тут плотно, ну взагалі капець. От коли дивишся на білу фару нетоновану, трошки як розсіває. А тут пух, так при, присадило світло повністю.
Угу.
Слухай, щось, щось у нас трохи, наверно, дуже низько.
Воно регулюється, що?
Але дивися, різниці, от права фара поклеєна. Але, а ну, ящика заберемо. От права поклеєна, а ліва ніфіга не поклеєна. І різниця, навіть на поклеєнні краще чітко, чіткіша лінія, чим не на поклеєнні. Бачиш, оце іменно блеск, оце лінія.
Угу. Границя.
А, а на білій такого нема. Да. Ну, різниці взагалі в світлові, в якості світла, що поклеєна, що не поклеєна. Тобто можна пленку клеїти темнішу.
Можна сказати.
Якщо, якщо хороші нові лінзи стоять, не беушні, а бо це нові лінзи стоять тут. Так що, діло, діло. Зараз ще поклеїмо ту фару і виїдемо на дорогу. І буде діло. Ще на дорозі зараз влупимо ближнє, дальнє. Ні, воно. А ну дальнє зараз включи. Чи набагато високо піднімається?
Угу. А ну включи дальній. Оце право поклеєно. От, от з- зразу видно на, на пленці різницю. От лінзи однакові, все однакове, але права вона така чіткіша. Зараз ми ще поклеїмо ліву. І виїдемо на дорогу, включимо світло, ближнє, дальнє. Буде пушка. Ну, габарити теж класно. От габарити відрізняються зразу. Оце така аж синеньким віддає. А це така тускла. Ну, пушка взагалі. Це воно.